Експрес-коментар після матчу з Хітом. Ну, у першому, я думаю, таймі просто на п'ять з плюсом ваша команда відпрацювала. Ось у другому таймі вже полетіло, що не вийшло по перерві.
Погоджуюсь з вами. От перший тайм я задоволений абсолютно діями своїми футболістів. Ми надійно діяли в захисті, створили три-чотири таких реальних гольових моменти. А от другий тайм, знаєте, так і акцентували увагу на тому, що потрібно дуже уважно саме перші ці хвилини. Ну, от переломний момент, я б сказав би, ну, цей другий м'яч, на мою думку, на мою думку, там суддя помилився. Це я так особисто вважаю. Знаєте, там нашого капітана явно видно було, притримали. Він так почав вагатися, свистіти, не свистіти. І в цей момент уже претензії до футболістів. Потрібно догравати. А ми, знаєте, так щось почали е, думати, чому він не свиснув, і поки ми думали, нам забивають другий. Потім ми поки розбиралися в собі, що сталося, нам забили ще два. От і все, на цьому гра закінчилась. Уже коли така команда, як «Хіт», веде в чотири м'ячі, з ними дуже важко. Вони і захищаються, і контролюють. Тому результат. Саме оце такі моменти нам потрібно, знаєте, в своїй грі вирізати. А так, в цілому, за самовіддачу претензій я до футболістів не маю. Старались, намагались, не вийшло.
Ну, ваша боротьба за четверту сходинку з Черкасобленерго триває. Які думки?
Ну, які думки? Знаєте, кожна гра фінал. Оце такі думки. Потрібно десь брати, десь брати. Зараз енергія, потім і найти, і найти виїзна гра дуже важлива, де ми не маємо права втрачати жодного очка. Тому ще все попереду, знаєте, п'ять ігор, все-таки все може змінитись. Я думаю, що шанси є. Важко, звичайно, буде, але будемо працювати.